Мам, дивись, я заробив свої перші гроші. А що з ними мені робити? Не підскажеш? Не знаю, купи долари. Окей, ну купив я долари. І що мені з ними робити? Не знаю, мене не вчили в школі, як розпоряджатися фінансовими ресурсами. Мені здається, я знаю краще, що робити з цими грошима. Я бачив на курсі фінансової грамотності в інтернеті, що треба 10% відкласти, трішки залишити на свої особисті цілі і ще трішки залишити як резервний фонд, щоб потім в майбутньому в мене були гроші на свої бажання. А що ще там розповідали? А ще гарний варіант — це інвестувати ці гроші в себе, щоб твої доходи збільшувалися. Зараз ти можеш інвестувати в різні курси, навчання, в освіту, і тоді ти будеш знати більше і зможеш більше заробляти. І що там іще розказують? А ще є багато інших нюансів, як треба розпоряджатися грошима. І це все ти можеш дізнатися на курсі з фінансової грамотності Академії Teens. Тому що не чекай, а записуйся на пробне заняття вже в цей четвер. До зустрічі! Будемо говорити про те, а як же нам правильно інвестувати гроші.